Хоча б морально тими речами, щоб ми змогли зберегти все те, як на сьогоднішній день це все існує. Це не прості слова, повірте мені. І ми реально стараємося робити все можливе, щоб воно дійсно так і було. Які ще питання є?
От скажіть, будь ласка, якщо, допустимо, ми зараз підписуємо всі на скорочення, ви рішаєте питання там з грішми вже далі, а ліфти не можуть працювати без документа, постороння людина. Ми працюємо до, поки будуть, допустимо, фінанси. А далі як мають працювати ліфти? Маєте набирати опять, якщо появляються вже фінанси? Чи як?
Ви ж маєте розуміти, що є... Дивіться, давайте я вам скажу.
Нас уволять, а потім других будуть набирати.
Можна я скажу?
Звільнять, то обов'язково першочергове право, якщо ми внесемо знову ж таки штатний розпис нову посаду, обов'язково ця посада буде запропонована працівникам, які працювали. Тобто ви маєте першочергове право. Якщо звичайно, тут ви захищені обов'язково в цьому питанні.
Що я хочу Тому що штукатуром я не піду.
Я вам задам зустрічне питання.
Другим я теж не піду.
Ви працюєте де саме?
На перинатальному.
На перинатальному. А я вас питаю цих дівчаток, які працювали зі мною на ковідах. А як працювали ліфти, коли пацієнти поступали на тій стороні?
Один ліфтер робив на два ліфта.
Ні.
Я була там. Я була там, мене посилали, коли були.
Один ліфт робив на чистій стороні, а на брудній стороні йшли дівчата і самі знімали пацієнтів.
Я звідти йшла туди. А ви
А чого вони приймали? Ви не знаєте?
Я бігала, передівалася, бігала туди, бігала сюди.
Вони... А якщо, дивіться, це таке...
Я знаю, що це Я теж це все знаю. І якщо я ліфта півночі шукала ліфта,
Це таке питання болюче.
Дівчата,
шукала ліфта.
Можна я ще секунду?
Да, будь ласка.
Дивіться, у нас два ліфта на перинатальному, так, перше. У мене був случай на моїй зміні. Я вивожу породіллю, яка вже от-от, що навіть не оформляла історію, зразу на гору, бо того, що вже не було коли чекати. Я наверху ще виходжу з ліфта, мені дівчата дзвонять з приймального бігом, бо швидка кровотеча. Поки я звідти збігла, поки перейшла, відкрила, бо ви знаєте, ми відкриваємо там, бо там гуманітарка стоїть, ми не можемо ту приймальню лишити відкрити. Три ключі я відкрила, поки я прийшла, він мені виходить з швидкої і каже: де ти ходиш? А я кажу: ша, не кричіть, я ж ти мені не шакай тут, ти там повинна бути на робочому місці і роби те, що тобі положено. Що це таке?
Ну, ми не підпорядковується швидка допомога.
Ні, я розумію, але я не за те, що він мені нагрубив.
Ну,
Я за те, що у нас ми не вспіваємо. Буває, що є спокій, а буває така ситуація, хто буде бігати на тих двох ліфтах? Ніхто теж, мало того. І ще й на дверях ми. От 2 місяці у нас вже, Юля,
А це буде до першої травми, ЧП, до першого ЧП вони будуть а далі все на До першого ЧП.
Давайте хтось буде один говорити, бо... Да, дозвольте.
Ні, я розумію, я хочу ще сказати за ту роботу, яку ми виконуємо.
То все правильно.
2 місяці вже нема, у нас двері туди, на чорний хід відкриті, ми не можемо їх закрити.
Це на перинатальному центрі, так?
Ми їх не можемо закрити, бо нема ручки. І двері відкриті. Закрили на ніч, щоб вже, бо ж, ну як на ніч відкрити? І поступають дитячі, відкрили, забули закрити. Двері цілу ніч відкриті. Нас починають сварити, а чого це ви не закрили двері? А хоча на дитячому є ще ключ. Ми не могли за собою закрити, ні.
Ми маємо бігти за ним.
Роботу.
От така вся от ситуація. От вам наш гардероб зараз холодно, гардероб ми не встигаємо. Ви кажете, будете робити таймер робочого Таймер робочого часу.
Таймінг. Так.
Добре.
Це не тільки вас стосується, це стосується абсолютно.
Так я розумію.
Це нормальна практика для лікарень.
Я за нас говорю. Вийшов, поступив, бо він іде на роди. Прийшов відкрити, бо я там щось забув, закрила. Предупреждаю, нічого не лишайте, бо ми не швейцари. Добре, відкрила. Відкрийте, я йду курити, візьму куртку, бо я йду курити. Закрийте, бо я йду назад. Оце таки вона наша робота. Хто має тут робити, виконувати ту роботу?
Ну, це не наша робота, це неорганізовані люди, які навіть не бачать, що написано, з якої по яку треба посіщати людей, розумієте?
Це вообще. Об'ясняти, що треба куди йти ще до того всього.
Ну, вже українців виховувати я не буду, вибачте.
Ну, ви знаєте, я хочу тут ще зауважити, вода був недавній хайпінг, да, за тривожні кнопки, які у нас розташовані на трьох прийомних покоях.
Ну, така ситуація у нас.